Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Прийшла до нас зима, мабуть, одна із тих зим, які ми не дуже раді, тому що на даний момент не дуже все так у нас гладко і сладко, ну, але ми українці, ми все одно переможемо, вистоїмо. О, то, що нас пробують знищити, ну, але нам, так сказати, море по коліна, ми не опускаємо голову, йдемо далі. Хлопці боронять, ми трохи працюємо. І на задньому фоні там у мене є ті, кому подобається зима. Так що, друзі, зараз переведу, покажу результат. Так що отак, <laughs> такий результат зими. Все-таки Віруська дуже радіє, що йде сніжок. Ми розуміємо, що сніжок і мороз не дуже добре і для населення України, ну а також для хлопців, які боронять нашу державу. Ну, але у дітей є дитинство і вони радіють снігу, і Віруська зліпила от такого сніговичка і наділа йому свій обруч оленя казкового. Так що, друзі, якось так, зима. Ну і хотів би зняти коротеньке відео. Вчора ми їздили з вами разом до бройлерної королеви, до нашої Наталії, брали підрощеного бройлера. Їдуть люди, беруть, і ми вже неодноразово говорили і трошки деяким людям переламали стереотип, що бройлера можна тримати круглий рік, тому що все-таки це птичку, яку можна вигодувати дуже швидко. Багато людей там пишуть, там ви годуєте хімією, там т.д. і т.п. Ну, ми годуємо для себе і для собі подобних. Хай буде і так, а ви годуйте, як вважаєте потрібним. Тобто люди купляють під весну і тримають їх до самої осені. Там щось здохає, щось виростає, там дуже здорові, не дуже здорові. Тобто це не є важливо. Важливо то, що ми тримаємо вже навіть на теренах Ютуба 3,5 роки, робимо корма. І якщо ми не положимо туди білкової групи, такої як соєва макуха, соняшник, от, кукуруза, пшениця, тобто три кальції і вітамінну базу, в якій є амінокислоти і ферменти, ми просто не зможемо вирости за короткий період часу, бо ми не зможемо допомогти нашій птичці, тому що не буде що рости. Ми кладемо, є рецепти на каналі, вже багато людей просто беруть і пробують, ніхто ж нікого не заставляє, ми просто ділимося те, що спробували самі, і хочемо просто розказати тим людям, які також цим займаються. Ну, на даний момент у нас є бройлер, якому 59 днів, там залишилося їх 18 голів. І вчора ми завезли бройлерятко, сьогодні йому пішов 23-й день, так як на 21-й день ми не змогли забрати його, тому що різали свинку.
А вчора ми поїхали і привезли. Так що, друзі, зараз підемо разом і зважимо, яка вага в нашого бройлера, якого ми привезли. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб контролювати, як він набирає вагу <coughs> до співвідношення до з'їденого. Ну, а також ті хлопці і дівчата, які беруть разом зі мною в Наталі, вони також спостерігають, як росте бройлер у мене і як росте він у них. Так що, друзі, погнали. Погнали. Зробимо невеличкий огляд. Ну, якось так. Все, квіточки вже оцвіли. Надія Анатоліївна в свободну хвилинку займається, так сказати, прибирає в своєму полісадничку. От, на вулиці от така у нас красота. Гірчиця, яка осталася, вже впала. От, я вспів свою перебити, казали рано, не рано. Ну, але ми свою перебили. От, ну, а це ось клаптик тут маленький був, то так він і вийшло з ним. Так що йдемо зараз у бройлерятничок. Ну що, друзі, прийшли ми у наш китайський квартал. На остатку в нас залишилося тут 18 бройлерят таких во. Сьогодні їм 59-й день. Ну, сильно по-спортивному вони не бігають, їхня задача маленька. Пішов наперся, водички напився і виріс. Так що, друзі, зараз зважимо 59-й день. Ну, хоч багато хто займається професійно вирощуванням бройлера, вони, ну, говорять, що до такої ваги краще не тримати. Правильно, це буде йти перерозхід корму. На сьогоднішній день, ну, для нас особисто це не є проблемою. От. І в нас є плюс, так як ми самі робимо комбікорм, самі вирощуємо цю курочку, самі її ріжемо і самі її реалізовуємо. Так що, друзі, хочете зважити якогось потужного такого валердоса, ось все таки реально дебелий. Та все дебелий, воно дебелий. В принципі, таке нічого. Зараз просто яка у нього, тих, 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 яка в нього вага, а потім підемо зважимо тих, кого ми привезли. Тихо, стій. Я ще не брав. Ой, телефончик у мене аж заклинив трохи. Так, що ми маємо? Ми маємо отак 5 205 400 щось клацало. Ну, 5200 є у нас. Отакі у нас 5400, 5200. Ну, вони на 200 грам заокруглюють. Так що такий 5-кілограмовий бройлер на 59-й день. Ну, є менші, більше. Ну, середня 5, я думаю, є. Є воно й більше, є й менші. Ну, перетримали трошки, треба було освободити територію, і таким чином ми освободили і заселили нашу молодіж. Зараз підемо зазважимо молодь, розкажу, що ми зробили, що ми робимо і чому мені, наприклад, краще бройлера тримати зимою, чим літом. Так що поки ставлю на паузу, переношу ваги. Отакий бройлер активний, веселий, з червоним гребішком, їсть, ну, не бігає по спортивному, на джордочки не сидить, як деякі кажуть, о, він якийсь больний, то що він не бігає і не ходить. Задача нашого бройлера у цієї породи — це по максимуму з'їсти високобілкового корму і перевести його в, так сказати, в м'язову тканину і отримати на виході отакого гарного петуха. Писав мені там підписчик, показував, 180 днів там у нього бройлера, здорові, звісно, по 11 кілограм. Ну, ми до такого не тримаємо, це ті люди, які тримають в домашніх умовах для себе. Вони, звісно, хочуть чим побільше. У нас у людей є таке поняття хвастовство в деяких. Там, от у мене здоровий бройлер, ти там ріжеш, в тебе 2 кіла. Ну, а якщо реалізовувати, так великого бройлера пішли, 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 ніхто ще не хоче і брати. От. Ну, у нас з цим проблем немає, так як ми це відкрито робимо, і люди бачать, і наоборот беруть велику курку. Ну, але собівартість, якщо купувати все на покупному і не робити самому корма, і рахувати всі затрати, і себе насамперед, тому що ми біля них теж ходимо. От. І тоді трошки не є добре. Так що, друзі, якось так. Сидять вони на, ну, не дуже глибокі, але на підстилці. Хто пам'ятає, ми переносили, я показував. От. Ну, посидять вони ще пару-тройку днів, виріжуться. Хтось піде на тушонку, є замовлення. І оце вже остатки розкоші, ті, що осталось. Було у нас 180 голів. Так що 200 голів новеньких завезли. Зараз підемо зважимо. Ну що, друзі, партія номер 2. Почистили чобітки. Ну, я стараюся до великих туди не заходити на даний момент, щоб не ходити туди-сюди, але це не є правильно тримати дві групи в одному сараї, так сказати. От, але нічого, на даний момент зараз ми зважимо це все діло. У нас бройлерята теж активні. Вчора ми їх привезли. Вчора я вставив ловіт. От, не знаю, де в мене. А, ось є в мене ось вітамінна база. Ловіт, читайте. Я думаю, що для того, щоб розуміти, що воно таке, не писати дурню там усяку з догадками своїми, а читайте, що там є і чому його і навіщо його використовують. Так що, друзі, отримали стрес після транспортировки, і ми поставили в перший день просто вітамінну базу, а вже сьогодні і завтра ми поставимо для профілактичної процедури від кокцидіозу, Солікокс. Це не антибіотик, це коксодіостатик. Так що від кокцидії. Так що сьогодні ми вже зранку наколотили. Вечором, що в нас залишається в бочці, виливаємо, наколочуємо слідуюче до ранку. Ранком так само виливаємо. Колотимо ми профілактично. От, і випаюємо 2 дні. І більш нічого не робимо. Останнє, це вже у нас виходить п'ята партія. Ми не використовуємо антибіотика. Понятно, що Наталі, коли привозила курча, вона пропоювала його, як положено, з першого там по п'ятий день енрофлоксациновою групою, чи там, я не знаю, яким вона антибіотиком використовувала. Потім вітаміни, також ставила на 10-й, 12-й солікокс там, чи якийсь інший препарат. Ну, а ми після транспортировки для себе зараз також ставимо коксодіостатик. Курчатка їдять, фікальна маса нормально виглядає. Тобто, ну, хтось скаже, дурню знову показуєш, какашки-букашки, але для тих, хто тримає птицю, вони можуть оприділити. Да, не всі, звісно, ходять з ефірками, є і жидке. Ну, але це не є проблема. І в основному всі люди склоняються, коли якась є проблема, це кормова база. Ну, кормова кормовою, але багато чого залежить від самого господаря. І робіть профілактичні процедури, лучше їх зробити раніше, чим потім лікуватися. Ну, так як ми цим ділом займаємося регулярно, по температурному режиму теж багато чого залежить. Кочегаримо ми таку буржуєчку. От. Температура у нас, ну, зараз градусника ще не, ну, він тут у мене висів, я його не заніс, але ми навіть по курочкам можемо приділити. От. Ну, вони, в принципі, завжди сидять по углам, да, але, ну, не збиваються, не роблять там піраміду, тобто все у нас нормально. Тобто зараз випаємо 2 дні, і для тих підписчиків, які брали зі мною, зараз ми поважимо нашу птичку, от, і подивимося, яка у них середня вага. Так що поставимо зараз ваги, кинемо зараз там п'яток, наприклад, і таким чином будемо контролювати, як вони далі будуть набирати вагу. Прошлий раз ми теж було курчатко в нас, ми важили на 23-й день теж, бо не вийшло зразу зважити. Середнє було кіло 200. От і у нас сьогодні десь так само виходить 23-й день від народження. І подивимося, що у нас буде. Так що, друзі, зимою хорошо тримати. От бачите, вентилятори у нас поки не працюють. Ні один, ні другий, ні третій. Сарай зроблений проти правил. От, у нас, правда, є проход, зв'язаний він із свинками. Хоч свині і кури — це різні тварини, і краще їх тримати окремо. Так само несучку від бройлера, бройлера старшого від меншого. Ну, але ми тримаємо так вже 10, на протязі 10 років. Навчилися, получається. Ну і беремо поки в одному місці. Це так само, як людина, якщо бере десь в одному місці, так само вона, ну, і, ну, настраюється і далі так працює.
Що ти, директор, здоров?
Та тебе знайшла.
Да.
Да. Слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, хороші.
Курчатки хороші.
Так що ми беремо у Наталі, от, а хтось бере в іншому місці, і кожен для себе знаходить те місце, де він хоче працювати. І з ким він хоче працювати відкрито і якось так. Ну, ми поки так. І багато хто із моїх знайомих також їдуть і беруть туди, де я, тому що довіряють мені, ну а потім вже довіряють і Наталі, тому що вже не одна партія вилетіла. Хоч за весь період, за весь YouTube, одна партія у нас була, що у нас був падьож з 200 штук. Ми прикопали 20, да, 17 чи ну, до 20. Хоч ми закладаємо падьож 10%, і то для нас це буде актуально, тобто це буде вигідно. Так що в цій партії, що була перед цим із 185, у нас в мінусі було, я маю на увазі, пропало 4 голови і було нетоварних там розкаряк, може штук теж 4. Все остальне, решта нормально. Ну, без убитих не буває. От. А тут поки будемо наблюдати. Зараз зробимо профілактику, потім після солікоксу поставимо вітаміни Ловіт, які я вам показав. От. І потім вже годуємо до останнього. Годуємо гранульованим комбікормом, в якому ми маємо 20 соєвої макухи, 7 соняшникової. Ця макуха фактично перейде у мишцеву тканину і вітамінно-мінеральну базу ВМД, тобто премікс в народі, стандарт Агро 2,5, універсал для птиці. О, універсал, вірніше, він йде від нуля і до забою, можна зробити на ньому і стартовий, і гроверний, і фінішний. Чому так? Тому що він не містить коксодіостатик в комбікормі. І коли стартовий комбікорм купуєте, його використовують на стартовому періоді, тому що він містить в собі коксодіостатик. І його не можна використовувати до забою. Якщо його немає, то можна використовувати до забою. Так що тут також пшениця, кукуруза, ячменю тут немає. От, і маємо таку гранулу троєчку для такого бройлера вже шикардос. Для меншого, ну ми меншого зараз не тримаємо, можна робити двоєчка у нас є. Ми її робимо для перепілки, ми робимо по рецепту стартового комбікорму для бройлера, де соєвої макухи 25 ложимо, бувало навіть і 30 піднімаємо. От. І піднімаємо перепілочку малесеньку, суточну. Так що, друзі, все, всі побігли туди їсти. О, там движнячок, там перекур. Тут нема, бо тому що я сижу. Ну, якось так. Так що зараз беру я ваги і важимо.
О.
Так.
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 О, тихо, ребята, ребята. А, ящика, ящик. О. Так, зараз таримо ящика. Таримо ящика. Кидаємо, ну, 10 у нас не вийде. 10 не вийде. Щось у нас. Щось віса щось починають підглюкавлювати. Так, що ми маємо? Ну, от маємо, але щось скакає. Скакає. Не можу понять. 6. А ну тару заб'ємо. Не збивається.
Збились?
Ну, збивається, але скакає.
О.
200-400 грам. Ну так скакає, не знаю. Може, їх треба якось буде перезагрузити. Може, примерзли на вулиці, я не знаю.
Возможно, тоже.
Так, ну ми зараз тоді, зараз нулі у нас є. Нулі є. Так. Обратно 800 грам показує. Ну що, друзі, скакає щось 200 грам туди-сюди. 200, 400, 600 пішло, не знаю, не можу понять, от чого вони скакають.
Ми ще тут не
Ну, наче є вже нулі. Ну, 20 грам обратно пошло, поїхало.
Ладно, можемо поки.
200 грам туди-сюди грають. Так що, ну, я думаю, 200 грам це невелика печаль. Зараз спробуємо це все діло зафіксувати. Накидаємо зараз один, тихо, два, три, тихо, три. Можна було вчора, звісно, здати. Зняти. 4, 5, 7, тихо, тихо, 7, 7, 7, 7. Тихо, 8, 8, тихо, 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 8, тихо, 8, 8, тихо, тихо, 9, тихо.
Бушують.
Тихо, ще одненько і все буде чин-чинарем. Так, тихо, 10. Так, ми маємо 10 голів. 10 голів. А ну, Вадюшка, дай мені.
А ну-ка быстренько, щоб вони не улетіли.
Да, отак ми маємо кіло 200. Получається, ну, скакає, я ж кажу, вони трохи шевеляться. 11 800, ну, грубо говоря, 12, туди-сюди, 11 800. Тобто в середньому ми маємо курчатко на даний момент, ну, середнє кіло 180. Тобто маємо такий результат на сьогоднішній день. Принцип той самий, що був і в прошлий раз. Тобто наша задача зараз <laughs> Вигодувати, спостерігати за ними, щоб все у них було добре. Все, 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 вилазимо. Давай, давай, давай. Отак. Давай, давай, давай. Оп, давай. Все. Так що відеозвіт невеличкий для підписників, які беруть разом зі мною. Курочку на Надюшка туди ящичка постав. Ми зробили. Ти чого тут впав, як під ранок. От. Так що виключаємо наші віса. Я ж кажу, ну щось скільки, не поймеш. Да, так що все, на цьому буде все. От. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Тримайте курочку круглий рік, зимою з нею легше. Температуру набрати в сараї легше, чим її погасити. От. На даний момент світло виключають, але без вентиляторів можна воювати. От. Буржуєчку трошки протопили і на цьому, ну, начебто нічого. Так що, а там буде видно. Так що не опускаємо руки, працюємо далі. У кого є якісь запитання, пишіть в коментарях, дам відповідь. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім пока-пока-пока.